Добрий день, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube каналі Виноградник від зими до зими. І так, догляд за нашими укоріненими черенками винограду. Це в нас 34-й день. Ми його вже два рази підливали. Перший раз ми його підлили через 2 тижні звичайною водичкою теплою. Другий раз ми вже додали ось такий розпочаток вегетації, де азоту 15, 7,7. Як бачите, дуже гарно воно пішло на користь. Бачите, які молоді листочки виростають. Почалися ріст пасинків. Пасинки ми залишаємо, навіть висадимо в ґрунт. Ми перший рік бажано пасинки взагалі не обривати. Це у нас буде багато зеленої маси, <clears throat> будуть гарно корінчики. Чим більше зеленої маси, тим більше корінчиків. Як кажуть, що зверху, то і знизу. Далі в нас вже з'явилося ось суцвіття. Суцвіття ми теж прибираємо. А ось такий один, хоч і він навантажений двома цими, ось такий має довгий вигляд. Я його навіть вже підв'язав, щоб він не зломився. Що ми робимо, якщо у вас ось такий довгилячий є? Ми беремо просто верхушечку, прищіпуємо. Ось, ми її забираємо. Воно зараз буде нам тут потовщення, підуть пасиночки. І це все гарно скажеться на наших корінчиках. Ще у вас ось такі можуть бути саджанці, як ви бачите, тут все нормально. <clears throat> Якщо б цей був би трошки меншечкий, не ріс би, ми б, звісно, цього виломили. Але вони більш-менш обоє працюють. Бачимо, коронка загнута, значить, їм всього вистачає. Тут ми бачимо, є цвітонос, ми його гронку цю виломимо пізніше. І ми бачимо, тут є в нас пасиночок. Не пасиночок, а двойничок. Ми двойнички теж забираємо. Так що скоро пройдуть ці заморозки. Через 2-3 дні, 28-го обіцяють мінус 2. І будемо помаленьку вже їх виносити на двір для закалки. Я думаю, що днів 5, 8, 10 позакалюємо і будемо висаджувати відкритий ґрунт. Ще хочу вам показати свій саджанець вальок, той, який в мене зберігався в підвальному приміщенні, який мав ось тут зелену лозу. Як ми бачимо, він гарно в нього все залишилось. Так що ось така в нього вегетація. Я його висадив буквально 3-4 дні назад. І отак він мені вже вибив. Тут були буквально невеличкі почечки. Ось так він мені вибив за 3 дні. Зараз через 2 дні ці морози будуть, я його обов'язково накрию тут чимось.
Ось так йому тут добре. І так, що я хочу сказати в кінці відео. Якщо ви дотримувалися моїх інструкцій, у вас мають вийти ось такі гарні саджанці. Якщо вони у вас вже протрималися місяць, я вас вітаю, у вас вже на 95% готовий саджанець. У вас, якщо вже ось такі зелені гарні листя, в них гарно проходить вже фотосинтез, вже грубі корінчики, вони вже не бояться переливу. У вас буде вже гарний гарний саджанець, який ми ще пройдемо закалочку з вами і висадимо відкритий ґрунт. Так що дякую вам за перегляд, ставте лайк, до побачення, до наступних зустрічей.